Що зробити, аби жити в Україні стало легше? Представники столичної громадської організації "Рух за справедливість" взялися створювати власну дорожню мапу виходу з кризи. Для цього мандрують українськими містами та спілкуються з місцевими активістами і науковцями. Кажуть, реформи в Україні ніби відбуваються, втім ефекту від них жодного. Стрибки курсу долара продовжуються, ціни на продукти харчування зросли у рази. А невдовзі більше платити доведеться і за комунальні послуги. Пересічному українцю за таких умов існувати буде вкрай важко.
При этой социально-экономической ситуации очень тяжело выживать обычным людям, таким как мы. Поэтому нужно что-то менять, нужно менять структуру экономики и подход к социальным группам населения. Государство должно протянуть им руку, а не наоборот забирать.
Как говорили древние греки о том, что если ваша лошадь мертва, да, то с нее надо слазить. А что происходит у нас в Украине? Вместо обнуления и уже введения всех тех правил игры, какие там на европейских рынках, мы продолжаем использовать мертвую лошадь. Ну, то есть и очень успешно на самом-то деле, да. То есть там создаем комитеты по ее оживлению.
Прикарпатські економісти погоджуються, реформами мають займатися знавці своєї справи. А от нинішні дії уряду переповнені неабияким популізмом. Розумних людей в Україні достатньо. Відтак наймати іноземців, як це робить влада, просто немає потреби.
Це є косметичні реформи, що вони вважають. Нам треба, всі говорять, ми це робимо, але не міняємо систему. Я говорю про те, що якщо буде йти знизу, це буде формуватися нова економічна система.
Київські експерти вже побували у Дніпропетровську, Кіровограді, Одесі, Чернігові та Черкасах. Спеціальну інструкцію по виходу з кризи обіцяють створити вже за декілька місяців. У підсумку її передадуть можновладцям усіх рівнів.